80 тисяч. Стільки офіційних перевірок підприємців здійснили силовики та органи контролю за останні 14 місяців. 34 тисячі з них позапланові. Це приблизно 43% від загальної кількості.
Враховуючи те, що станом на 1 січня поточного року на території області зареєстровано близько 37,5 тисяч суб'єктів господарювання, можна дійти висновку, що в середньому на кожного суб'єкта припадає по дві перевірки, одна з яких позапланова.
За словами прокурора області, це лише офіційна статистика. Апарат прокуратури встановив, що управління Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю Полтавщини щодня відправляє до 10 запитів на підприємства. Але за офіційними даними, органи внутрішніх справ здійснили лише 290 перевірок за рік. Правоохоронці повинні припинити оцінювати свою роботу за кількісним показником. Андрій Миронов зазначає, подібні процедури не несуть користі, а навпаки, лише шкодять нормальній господарській діяльності, а також підривають авторитет органів, які здійснюють ці перевірки. Голова Державної податкової служби у Полтавській області Володимир Задорожний погоджується. Критика на адресу контролюючих служб виправдана. І додає, власне, працівники податкової міліції ще не звикли до нового кримінально-процесуального законодавства. Щоправда, вже працюють над цим.
Кількість планових перевірок по фізичним особам підприємців склала 56 та зменшилась на 23% у порівнянні з відповідним періодом минулого року. Кількість позапланових перевірок по юридичних та фізичних особах зменшилась на 17%.
Протягом 12-13 років органи прокуратури провели більше сотні перевірок на захист конституційних засад підприємництва. За їх результатами зареєстрували 3 кримінальні провадження. До відповідальності притягнули близько 50 контролерів та правоохоронців.